Ворог уразив декілька енергооб'єктів та інфраструктуру у Корюківському, Ніжинському і Прилуцькому районах Чернігівської області. Про це ось оперативно повідомляє голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Він опублікував ці кадри і пише, що на місцях влучань виникли пожежі, але наші вогнеборці оперативно спрацювали. Але йдеться про десятки тисяч домівок, де нині немає світла. У Ніжинському районі ворог вкотре вдарив по залізниці, у Прилуцькому – по агропідприємству. І нині 9 населених пунктів області залишалися під ударом. Ну а на Харківщині внаслідок російських ударів по регіону, на жаль, одна людина загинула, ще п'ятеро постраждали. За даними слідства, сьогодні вранці, 20 жовтня, російський ударний безпілотник попередньо типу «Герань-2» атакував селище Орілька Лозівського району. Там пошкоджено приватні житлові будинки. Ну і також поранення дістала 42-річна жінка, її чоловік та двоє їхніх синів. Це хлопчики віком 11 і 19 років. Вони зазнали гострої реакції на стрес. А 19 жовтня російська армія обстріляла і селище Куп'янськ-Вузловий. Там загинув 71-річний чоловік. Ще один чоловік отримав поранення. За попередніми даними, ворог застосував по населеному пункту РСЗВ. Отже, бачимо ми, як виглядає сьогоднішнє путінське «готовий говорити і домовлятися», зустрічатися з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і говорити про припинення війни. Бо насправді російська армія продовжує тероризувати Україну та мирне населення України. Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп каже, що не пропонував президентові України Володимиру Зеленському віддати Росії весь Донбас, а власне під час нещодавніх переговорів у Вашингтоні. До речі, Трамп сказав про це 19 жовтня на борту Air Force One. Давайте послухаємо.
Нехай буде так, як є. Зараз він розділений. Я думаю, що 78% землі вже захоплено Росією.
От бачите, що каже Трамп. Нехай буде так, як є. Ну і, до речі, про те, що Трамп сказав Зеленському під час їхньої зустрічі в Білому домі прийняти умови Росії щодо припинення війни, і от включаючи передачу Донецької області, вчора, 19 жовтня, також повідомило і видання Financial Times, але вже посилаючись на неназвані джерела. І от згідно з повідомленням, Трамп навіть попередив Зеленського, що російський диктатор Владимир Путін навіть погрожував знищити Україну, якщо вона не погодиться на його умови. Тим часом Інститут вивчення війни у своєму свіжому звіті сьогодні повідомляє, що передача всієї Донецької області Росії створить умови для поновлення російської агресії проти України, але вже з більш вигідних для Російської Федерації позицій і, до речі, у зручний для неї час. Далі пряма мова.
Раніше Путін вимагав решту Донецької області в обмін на припинення вогню в серпні 2025 року, й Інститут вивчення війни вважає, що передача всієї Донецької області непропорційно сприятиме Росії. Донецька область містить територію, яка має стратегічне значення для оборонної й оборонно-промислової бази України, включаючи фортечний пояс, головну оборонну лінію України в Донецькій області з 2014 року, яку Україна перетворила на значний логістичний та оборонно-промисловий центр.
І от що важливо, аналітики також зазначають, що російські війська наразі не мають доступних засобів для швидкого захоплення фортечного поясу, яке може зайняти в них навіть кілька років, а це за нинішніх темпів просування на фронті. Тож передача Донецької області насправді дозволить Росії та російським військам уникнути тривалої і кровопролитної боротьби і, звісно, продовжувати бойові дії в напрямку глибоких тилових районів України, але вже з нових позицій вздовж меж Донецької області. Бо російські війська тоді матимуть вигідні позиції для здійснення атак на схід Дніпропетровської і Запорізької областей, ну або навіть на південь Харківської області. Тож райони, які значно менш укріплені, ніж фортечний пояс, наголошують аналітики, теж під загрозою. Крім того, таке відведення українських сил також створить більш вигідні умови і для поточного російського наступу, але з метою просунутися через річку Оскіл на сході Харківської області і далі підійти до Ізюму.
Росія матиме вибір із кількох взаємодоповнюючих наступальних операцій, якщо Україна поступиться їй Донецькою областю, особливо якщо немає гарантії, що Російська Федерація не відновить наступальні операції в Україні.
В Інституті вивчення війни також зауважують, що російські чиновники і прокремлівські джерела намагаються показати обмежені російські наступальні операції на Херсонському напрямку як наступ з метою повернення Херсона, що несумісно із заявленою готовністю Путіна піти на територіальні поступки на півдні України. Західні аналітики кажуть, що Путін твердо досі дотримується своїх початкових воєнних цілей і територіальних претензій протягом понад 3,5 років війни. І аналітики не бачать насправді ніяких ознак того, що Путін готовий піти на суттєві поступки щодо будь-якої з цих цілей. І це, до речі, заради міцного миру в Україні. А от прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у соцмережі X ось пише, що ніхто насправді не має тиснути на президента України Володимира Зеленського щодо територіальних поступок Росії. Далі пряма мова.
Ми всі повинні тиснути на Росію, щоб вона припинила свою агресію. Політика умиротворення ніколи не була шляхом до справедливого і тривалого миру.
Тим часом міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен, яка сьогодні, 20 жовтня, прибула на засідання голів МЗС країн ЄС, заявила, що Україна має всі можливості продовжити оборонятися від російської агресії. А от завдання Заходу – допомогти їй у цьому. А ще дипломатка наголосила, що Україна не потребує допомоги для капітуляції.
Робота триває на тому етапі, коли всі хочуть миру. І зрозуміло, що президент Трамп хоче цього особливо сильно, бо він пообіцяв це своїм виборцям. Водночас зрозуміло, що Україні не потрібна допомога Заходу для будь-якої капітуляції. Навпаки, Україна має всі можливості продовжувати власну сильну оборону. І, звичайно, їй потрібна наша допомога для цього.
Міністерку також запитали про ризики зміни настроїв Трампа, що може свідчити про його меншу прихильність до України. Ну і найкращою відповіддю на це, вважає Вальтонен, має стати зміцнення України. Давайте послухаємо.
А зараз найважливіше, щоб ми продовжували нашу стару стратегію, тобто посилювати санкції проти російської військової машини і допомагати Україні не лише у власній оборонній боротьбі, а й у захисті її цивільної інфраструктури.
Тож дуже цікаво, як, власне, вибудовувати нашій українській команді взагалі комунікацію з американськими колегами, з адміністрацією президента Трампа, зважаючи на те, що його настрої і риторика дуже швидко змінюються і часто не в кращу сторону для нас з вами.